Radio U A Chicago.
Відомі європейські політики, науковці та діячі культури направили спільне звернення до глав держав та урядів двадцяти семи країн Євросоюзу із закликом розпочати переговори про вступ України до Європейського Союзу у червні двадцять третього року. Українці борються за свою і нашу свободу і щодня платять за це високу ціну у вигляді людських життів і руйнування своєї країни. У цьому контексті ми вважаємо, що будь-яке відтермінування з боку країн Є С офіційного відкриття переговорів про вступ після червня двадцять третього року було б неприйнятним з політичної, людської та моральної точки зору, йдеться у листі, який написали європейські лідери думок.
ООН не знайшла ознак геноциду українців через агресію Російської Федерації. Незалежна міжнародна комісія з розслідування подій в Україні, яка діє під керівництвом ООН, не зібрала доказів геноциду українців під час повномасштабної війни з Російською Федерацією. Про це повідомляє The Guardian із посиланням на голову комісії Еріка М'юсе. Будь ласка, не стримуйте свою нецензурну лексику, вам можна, ви не на радіо, стримую її я. Тому що дійсно абсурдна ситуація, коли, попри все, що відбувалося в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в Маріуполі, що зараз відбувається в, в, власне, в Бахмуті, ООН насмілюється сказати, що немає геноциду українців. Коли вбиваються діти, коли а, падають авіабомби на драмтеатри, на лікарні, на дитячі садочки, власне, що тоді інакше, як це інакше назвати, як не геноцид? Чи не Женевська конвенція не включає в себе певні правила війни, як має йти війна, за якими законами вона має, власне, трив-, е, йти і тривати? Але, напевно, ООН не знає про цю конвенцію і, напевно, ООН ніколи її і не бачила в очі. Все ж таки, все ж таки, так, стримую свої, свої емоції і не вдамся до нецензурної лексики, але, знову ж таки, якщо ви бажаєте висловити стосовно ООН, зателефонуйте нам за номером телефону сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Прошу, Вадим.
Ізраїль затвердив експортні ліцензії на можливий продаж систем захисту від дронів, які можуть допомогти Україні протистояти іранським шахідам. Про це повідомляє американське видання Axios з посиланням на слова ізраїльських та українських чиновників. Чому це важливо? Чому це важливо для України? Тому що Ізраїль вперше після повномасштабного вторгнення Росії до України схвалив ліцензії на оборонний експорт для можливого продажу систем Києву. Раніше Ізраїль був обережним, щоб не надавати військову допомогу Україні. Країна побоювалась, що такий крок може створити напруженість у відносинах з Росією а, та зашкодити інтересам Ізраїлю в Си-, в Сирії.
Найближчими днями Польща передасть Україні перші чотири літаки Міг двадцять дев'ять. Про це шістнадцятого березня заявив президент Польщі Анджей Дуда на спільній з чеським колегою Петром Павелом прес-конференції, що відбулася у Варшаві.
Також є новина про те, що до України прибули перші французькі колісні танки А М Ікс десять Р Сі, повідомив міністр оборони Франції. За словами міністра, деякі з таких танків вже вирушили на фронт.
Слідом за Францією Німеччина також сказала, що надасть Україні новий пакет військової допомоги. А саме це є боєприпаси для ер зе ес ве, п'ять тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять міліметрові високоточні боєприпаси, п'ятсот пістолетів ес еф пі дев'ять, чотири мобільні антенно-щоглові системи, два автонавантажувачі та два ангарні тенти і двадцять п'ять генераторів, що є також важливо.
І Швеція приєднується до допомоги, і уряд цієї країни вирішив, що передасть Україні вісім самохідних артилерійських установок «Archer». Про це заявив міністр оборони Швеції Пол Джонсон, повідомляє агенція Dagens Nyheter. Вони дадуть українцям можливість вивести з ладу російські артилерійські системи. Йдеться у заяві. Згідно з додатковими поправками до бюджету, поданими до парламенту, уряд також просить передати Україні десять танків «Леопард». Україна отримає установки за кілька місяців. На них будуть встановлені комп'ютери для управління вогнем. Відбудеться навчання українського персоналу, а також поряд з Україною буде створено логістичний хаб для обслуговування та ремонту. Вважається, що Україна може використати шість із восьми одиниць одночасно на полі бою, оскільки дві необхідно тримати в резерві, щоб отримати можливість підібрати запчастини. Швеція зараз має сорок вісім одиниць Archer, з яких двадцять чотири використовуються шведськими збройними силами, інші двадцять чотири знаходяться на зберіганні. Окрім восьми Archer, десяти Леопард два, Швеція вирішила підтримати Україну п'ятдесятьма бойовими машинами, дев'яносто систем П П О передала та протитанкові засоби.
І ми дуже вдячні Швеції за це. Естонія і Литва також не оминають нас, вони оголосили про відправлення ново-, нової військової допомоги. Якщо говорити про Естонію, то вони нададуть пакет на майже п'ятсот тисяч євро, куди війдуть, зокрема, снайперська зброя, спорядження для спецпідрозділів, боєприпаси, патру-, патрульні катери та тепловізори. А Литва, в свою чергу, пообіцяла надіслати боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять, чого нам не вистачає, попри всю допомогу, яку ми е, оголошували перед тим, транспортні засоби та військові пайки.
Ось наразі вся інформація з допомоги. Ми будемо йти на рекламну паузу і повернемося до вас вже за декілька хвилин з наступними нашими блоками. Тому не перемикайтеся, слухайте нас.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.